Медична рота створена вперше. У нас створена з метою медичного забезпечення підрозділів Національної гвардії, які виконують задачі. Зараз вона укомплектована резервістами. Всі пройшли підготовку, кваліфіковані лікарі в її складі, які зачислені, підписали контракт з Нацгвардією і будуть виконувати там завдання.
Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Пане підполковнику, перша медична рота імені Пирогова в повному складі готова відбути зону бойових дій АТО сектор С. Командир роти, полковник медичної служби Ільків Ігор Петрович.
Скрізь і все наповняєш скарби добра і життя подателю. Прийди вселися нас, очисти всякої скверни, спаси, Боже, душі наші.
І новостворена перша рота Національної гвардії України. Ноу-хау. По штату мало би бути вісімдесят два, якщо враховуючи військові бойові дії і польові умови. А так як ми базуємося і будемо базуватися на базі Центральної районної лікарні, працювати сумісно з цивільними лікарями, то на даний момент у нас в наявності мається сорок один чоловік і ще десять доїде, то буде п'ятдесят один чоловік. До машин.